Привіт-привіт! Я Валерій, це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. Хочу відповісти на топ-3 питання, які задаю стосовно ґрунтів наповнювачів, а саме універсальних ґрунтів. Перше питання – це яка товщина? Звісно, це одне з ключових питань, тому що скільки ґрунт дає сухого залишку, стільки нам дає можливість потім залити риски, пори від шпатлівки, там, да, зробити якусь фінішну таку підготовку. Далі, друге питання. Наскільки ґрунт хімічно стійкий до бази, до наступних шарів, да? І чи можна цей ґрунт, наприклад, не тільки матувати на суху, а можна ще його матувати ще й саме на мокру. Тому що ми знаємо, що деякі ґрунти, якщо ми матуємо на мокро, за рахунок того, що є вода, вода вимиває ізоціанати, ґрунт стає хімічно нестійкий. І подалі, коли ми фарбуємо, виходить так, що у нас все виглядає прикольно, а зона, де у нас знаходився цей ґрунт, у нас трошки вона просідає. Це дуже важливо. І третє питання – це шагрень. Звичайно, якщо у нас ґрунт має якусь дубову таку крупну шагрень, нам потім доведеться довго її стирати для того, щоб вивести поверхню. Тобто, звісно, хотілося б, щоб шагрень була не крупна, щоб менше було шліфувати. Тобто шліфовка, шагрень, хімічна стійкість і яку товщину нам дає ґрунт. А саме на прикладі ґрунта від компанії Q-REFINISH, це 40-240, хочу показати, як працює саме цей ґрунт. Якщо звернути увагу, він йде вже в літровій розфасовці, тобто знаємо, що є ґрунти, які наливають там по 800 мл. Цей ґрунт у нас йде літровий варіант, оскільки це ґрунт 4,1, то до нього йде 250 мл затвердика швидкого. Є швидкий і ультрашвидкий. Звичайно, якщо є, наприклад, там температура висока, то можемо завести ще окремо, наприклад, нормальне, але всі працюють швидким, і цього достатньо для того, щоб зробити ремонт швидко і якісно. Також до нього можливо додавати 5-10% розчинника. Розчинник буде 200-й. Це стандартний розчинник, який йде до ґрунтів Q-REFINISH, і від 5 до 10% можна додавати. Пропорція змішування, як я сказав, 4 до 1, а також якими пістолетами ми можемо користуватися. В ТДС написано, що пістолет може бути від 1,3 до 2,0. Розуміємо, що діапазон дуже великий. Все залежить від того, скільки ми додамо розчинника. Якщо більше додамо розчинника, можемо наносити навіть 1,3, 1,4. Якщо без розчинника, можемо наносити 2,0. Якщо додаємо 5%, можемо використовувати такі пістолети, як у мене, Дюза 1,6. Я буду використовувати 1,6. Це пістолет від компанії DeVilbiss, PRI Pro, Дюза 1,6. Такий оптимальний варіант, в принципі, універсальний для нанесення ґрунтів. Зараз буду готувати ґрунт, а ви подивитесь, як він працює. А, до речі, не перемикаємося, в цьому відео буде розіграш. Дивимося до кінця. Відкриваємо ґрунт. Обов'язково після того, як відкрили ґрунт, треба його ретельно перемішати. Бачите, літр ґрунта, повна банка.
Колір ґрунта нейтрально такий сірий, в принципі, підходить для більшості автомобілів. Добре, наливаємо ґрунт. 200 мл буде ґрунта і додаємо затвердник. Якщо пропорція змішування у нас 4:1, а вони у нас 4:1, то додаємо ще 50 мл затвердника. Розмішуємо вже з затвердником і додам 5% розчинника. Да, розчинник 200, як я казав, саме універсальний розчинник, який йде в лаки та ґрунти від компанії Q-REFINISH, додаємо його 5%. Закриваємо, розмішуємо. Ґрунт відноситься до системи HS. Товщина цього ґрунта саме в одному шарі це буде 60 мікронів. Якщо будемо наносити два шари 120 і три шари, це у нас буде 180 мікронів сухого залишку. Тобто розуміємо, що річ йде про сухий залишок. Ретельно перемішуємо, будемо наносити. Так, тепер давайте перейдемо до деталі. Хочу прокоментувати, що я хочу зробити. Ця деталь заматована, вона градацією P180, не P240, P180 досить груба риска. Дуже багато різних поверхонь, да? Дуже багато всяких моментів, там і база, і якісь там шпатлівки, все, все тут є. Ця деталь вже погрунтована, тут нанесено два шари ґрунта епоксидного. Тобто там все закрито. І я хочу нанести його на епоксидний шар, на епоксидний ґрунт, і хочу нанести саме на там, де дуже багато всяких таких моментів були різні шпатлівки, різні ґрунти там були, побачити, наскільки він агресивно відноситься саме до старих поверхонь, чи рване, чи не рване. Ну і епоксидник, звичайно, там все закрито, все нормально. Тобто зараз буду наносити. Буду наносити його в два шари. Хочу побачити, яка у нас буде ситуація, наскільки він розтічеться, наскільки він буде відповідати на наші інші питання.
За рахунок швидкого затвердника ґрунт, як ви бачите, починає дуже швидко підсихати. Це великий плюс для нього. Я хочу побачити, наскільки порве старе покриття чи не порве, наскільки він агресивний. Нагадую, що розчинника у нас було 5%. На епоксиднику ми бачимо, що взагалі, ну, все супер, все чудово. Тут бачимо, що у нас є якісь поверхні, наприклад, такі як шпатлівка, воно зразу впитує в себе. Якісь старі лакофарбове покриття не так швидко впитує. Тобто розуміємо, як працює. Я почекав 10 хвилин. В принципі, можна було і через 5 хвилин вже наносити ґрунт. Я почекав 10 хвилин, хочу спробувати ґрунт саме як він на шагрень там, да? Тобто розуміємо, про що справа. Ну, розуміємо, що він гладенький і шагрені грубої не дав. Це я більше всього хотів, щоб не було в мене грубої шагрені. Не знаю, як це вийшло, тобто це може розчинник, чи може пістолет нормальний, але знаємо, що якщо ми будемо на нижньому тиску працювати, чи буде, якщо дуже, дуже швидкий затвердник, там, да, то може бути груба шагрень. Цього там, ну, звісно, що малярі толкові, вони не люблять, коли саме такими кирзаками накидаються. Вона гладенька, в принципі. В ТДС не дивився, мені здається, що це стандартний наповнювач, але виглядає наче як навіть ґрунт мокрим по мокрому. Гладенько, мені подобається. Зараз накину ще один шар, і після цього можна вмикати, буде сушити деталь. Другий шар. Там одного шару хватає. В принципі, нам вистачило одного повного шару на деталі. Потім тут у нас нанесено два шари, і на верхню поличку я наніс одну частину, щоб подивитися. Скільки у нас тут лежить два шари епоксидного ґрунта, цього достатньо для мене. Тут, виходить, один шар наповнювача, тут два шари наповнювача, тут два шари наповнювача. По-хорошому залишилось тільки висушити і зашліфувати, подивитися, як він буде виглядати. Але той, що я по ньому провів і протестував, який він на шагрень, то він гладенький, в принципі, нормально можна працювати. Тобто універсальний такий ґрунт для стандартних робіт. Але висихає, бачите, другий шар я наніс, і він уже підсихає. Температура в камері десь 22 градуси.
22 градуса, є обмін, і за рахунок обміну розчинник вже випаровується. Тобто через 5 хвилин можна вмикати камеру на сушку. Так, ну і зараз приємна частина нашого відео – це розіграш. Розігрується отакий чудовий ґрунт 40-240. В такому комплекті це літровий ґрунт, а також до нього 250 мл затвердника. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути обов'язково підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео, написати цікавий коментар. Я рандомно виберу саме цікавий коментар, який мені більше всього сподобається, і вже награжу цього учасника розіграша. Так, як варіант можна розвернути, для того, щоб було краще видно, як виглядає ґрунт. Ось, ну, пройшло, я не знаю, хвилини, мабуть, 3 там, да, пройшло після того, як я наносив. Він уже сухенький. Тобто розуміємо, що працювати швидким затвердником – це прикольно. Розчинник допомагає йому гарно розтіктися, гарні на ваше налаштування на пістолеті і, в принципі, дозволяє робити так, щоб цей ґрунт був гладенький. Тепер стосовно саме цього ґрунта 40-240. По-перше, товщина, як я казав, один шар – це 60 мікронів, тобто три шари ми будемо мати 180 мікронів, це досить пристойно, це ХС ґрунт. Далі шагрень, бачимо, що вона гладенька, тобто шліфувати треба буде небагато. А стосовно хімічної стійкості ґрунта, саме цей ґрунт випустив Q-REFINISH з такою підвищеною хімічною стійкістю. Тобто його дозволяється шліфувати не тільки на суху, а можна шліфувати на мокру. І вподалі, якщо він у вас гарно все висох, все нормально, ви можете наносити на нього навіть перерозведену базу, там де розводять один до одного базу розводять, там де багато розчинника, вона у вас нічого не підірве, буде прикольно виглядати. Якісь моменти, якщо були незрозумілі, пишіть обов'язково це в коментарях, чи напишіть якусь цікаву ситуацію, яка у вас була на малярці, обов'язково обсудимо, що там воно було. До речі, у нас є Telegram канал "На Капоті". Не забувайте також туди заходити, підписуватись. Там ми розглядаємо різні ситуації, які у вас на малярці, розбираємо якісь нюанси, косяки чи якісь речі, які сподобались вам, наприклад, щось, якісь лайфхаки, ноу-хау, те, що допомогли саме в роботі на малярці. Не забувайте підписуватись. До скорих зустрічей. Пока.